Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли з собою олії. А мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікава ця біографія Святої Терези Бенедикти від Хреста Едити Штайн. Жидівка з багатодітної сім'ї, котра начебто мала потримати віру своїх прабатьків, але все-таки щось їй не вистачало. Шукаючи цієї правди, шукаючи, по суті, Бога, а через Бога шукаючи себе.
І можна привести певну паралель зі святим Августином, який теж довгий, дуже довгий час себе шукав. І в кінці кінців під впливом проповіді святого Амвросія і, не поминаючи Божої благодаті, навернувся. Не говорячи про те, що мама постійно кричала до Бога, просила про дар віри для свого сина. І я думаю, що батьки також молилися за свою дитину на свій спосіб, так як євреї це можуть робити, а можливо і проклинали її. Цього я не знаю, цих нюансів я не знаю. Але знаю одне, що вона зустрілася з цією правдою. І це перше читання з книги пророка Осії говорить: «Ось я заведу Ізраїль, мою дружину, невірну у пустиню, і буду їй до серця промовляти». Оце те, що зробила Едита, що вона пішла в цю пустиню, шукаючи себе, але знайшла Бога. Євреї, які були в цій пустині, і ми вже чули це неодноразово, вони проклинали Бога, нарікали, бунтувалися, робили собі золотих тельців. Едита так само, тому що, шукаючи себе, вона покладалась на свій інтелект, на свої здібності, свої таланти, але в кінці кінців Бог промовив, і вона приймає хрещення, і через 11 років вступає до монастиря кармеліток. І знаходить те, чого шукає. Те от, якщо подивитися на нас, ми постійно чогось шукаємо. Ми постійно є в цьому такому глибокому пошуку свого єства, свого буття, того, хто я є, до чого я покликаний. І відповідь приходить сьогодні до нас ця Євангелія про ці діви, розумні, нерозумні. Ми вже з різних сторін пробували цю Євангелію роздумувати, але Слово Боже, так як говорили вже багато-багато разів, воно нескінченне, в ньому немає ні початку, ні кінця. Тому що в ньому є Бог, Він є Альфою і Омегою, Він є, по суті, початком і кінцем. Але Слово Боже має таку глибину, що вона не має кінця. І тому неодноразово вже різні святі отці, вчителі церкви, ми роздумали цим словом. І що ми можемо побачити? Мене особливо торкає те, що говорить, він не є святим, але є християнським письменником, християнським мудрецем, ось Ориген.
Ми не знаємо, що там трапилося, чому його не зараховано до лику святих, начебто він сам себе оскопив, сам себе кастрував, так говорять, але це можуть бути також і якісь наговори, хтось його міг осудити. Могло бути, я цього не знаю. Але він говорить про, роздумуючи над цим фрагментом Євангелія, і говорить 5-5, він говорить про 5 чуттів, які є в людині. Так? Що це за чуття? Це очі, вуха, ніс, так? Дотик і так далі. Тобто це те, що є в нас. І тепер через них ми можемо пізнавати Бога, так як це робила Едита Штайн, так? І яка настільки торкалася Бога, що фізично готова була віддати своє життя. І так як в біографії ми прочитали, що її було вбито в Аушвіц. Аушвіц – це те місце, де мільйони загинули євреїв. І місто Освєнчим, але концлагер – це Аушвіц. Був я там, бачив ці речі, теж був в цій келії, де Максиміліан Кольбе загинув, який сидів в цьому карцері. Ну, скажу так, що бути – це одна річ. Я тут якраз була тоді осінь, погода була така пасмурна. Ну, воно торкає серце, так? Але це мої відчуття. Але те, що досвідчили ті люди, отак як зараз досвідчують ті, які в полоні, ті, які ранені, родини, сім'ї, також досвідчують оцього, торкаються страждань, смерті. І ти можеш Бога проклинати і казати, де той Бог був, де він є, але можеш Бога прославляти. Тому що відповідь, ми часто про це говоримо, одна і та ж сама. Бог разом з тими євреями, з тими християнами, з тими нехристиянами, разом з ними страждав і входив в ці газові камери. І так само Бог разом з тобою страждає. Все те, що ти переживаєш на своєму цьому рівні, на духовному розвитку, на тому етапі, на якому ти є. Але Бог тебе досвідчує. Може тебе досвідчувати, може тебе випробовувати, але хоче, щоб ти на це все дивився через призму віри. Досвідчив. Не мав, так як Іов говорив свого часу, коли Бог його досвідчив. Що Іов казав? Каже, я тільки тебе знав.
<coughs> Чув про тебе. А коли Йов залишився вірний у всьому тому, що Бог зробив з ним, і не прокляв Бога, і тепер Йов каже, а тепер я знаю, хто ти є насправді. Я тільки чув про тебе, а тепер я знаю, хто ти є. І от так само Бог хоче, щоб ти, так як Едита, так як інші святі мученики, щоб ти сказав, я тепер знаю, хто такий Бог в моєму житті. Через твої страждання, через твої хвороби, через твою самотність, через переслідування, через різні моменти. Ти можеш сказати, тепер я знаю, хто ти є. Тому що я знаю, що ти мене не покинув, тому що я знаю, що ти найулюбленого свого сина дав Ісуса Христа, щоб той взяв всі свої гріхи. І щоб я не залишився трупом, мертвим, ти воскрес і вознісся на небеса і дав нам Духа Святого. І ми це за кожним разом, коли є велика урочистість, чи є неділя, чи в молитві щоденній, якщо хтось молиться, ми кажемо вірую в Бога Отця Вседержителя і так далі. Тобто ми віримо в те, що Бог робить це. Або ти віруєш, або не віруєш. Тому сьогодні нехай це Слово Боже, нехай заступниця Святої Терези, заступниця інших святих, Святого Августина, також Оригена, допоможе нам поставити Бога на перше місце, визнати Його, полюбити Його, ось, і йти за Ним, просячи Його, щоб дав силу не зупинятися на слабкостях, на гріхах, на тому, яке я є, але зупинитися на Духові Святому і дозволити, щоб Він мене провадив, тебе провадив, так, як Він цього хоче і так, як Він вважає за потрібне для мого навернення і навернення інших людей. Амінь.